Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Що лютий вам готує? двадцять четвертого року. Потрібно визначатись. Недостатньо інформації, не потрібно сидіти, потрібно визначатись, отримати інформацію, додаткові знання, але виходити з темряви. Не потрібно залишатись в праздності, залишатись в спілкуванні, взаємодії з рідними в родині, шукати собі заняття, але не конкретизувати, власне, того, що яким шляхом далі рухатись, щоб досягнути того, чого бажаєте, щоб реалізувати, щоб активно проявлятись. В вашому оточенні є ті, які закривають вам шляхи, не дають вам можливості діяти. І ви не повинні проявляти терпіння стосовно даної ситуації. Ви повинні руйнувати перепони. Ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані. Ви повинні повірити в себе і розуміти, що ви самодостатні, а не погоджуватись. Вас вищі сили по факту ставлять перед вибором. Якщо ти залишаєшся в праздності, вибираєш терпіти, не діяти, не боротися, то ти й не отримуєш результату. Ти й не досягаєш того, чого бажаєш. Вір в себе, в свою ресурсність. Долай, виходь з негативного емоційного стану. Змінюй ситуацію стосовно благополуччя і достатку. Не емоційно ти наповнений, ти ресурсний, ти можеш дуже швидко рухатись, діяти і досягати, але ж потрібно зробити вибір. Щоб бути переможцем, потрібно зробити вибір серцем, чого ти бажаєш. При твоїй то ресурсності ти пасуєш, проявляєш терпіння, та навіть якщо ти не впевнена, прояви мудрість, прислухайся до інтуїції. Вона в тебе дуже добре працює. Ти зрозумієш, яким шляхом тобі рухати, щоб досягнути того, що бажаєш, або те, що запитай в самої себе, або в самого себе, запитайте, яку відповідь ви отримаєте, що вам потрібно робити на зараз? Якщо в когось складається ситуація, що ви не можете досягнути того, що бажаєте. Якщо ви бажаєте зразу і все отримати, не отримаєте. Якщо є пріоритет, наприклад, власна реалізація, то ви ресурсні. Загалом, щоб досягнути того, чого бажаєте. Але ж пріоритетність повинна бути визначена, це сто відсотків.
І от вищі сили вам говорять: будеш проявляти силу, будеш активно діяти, будеш долати страхи, відсікати їх, отримаєш шанс туз пентаклів. Оце вам лютий двадцять четвертого року. Готує саме це. І ставить перед фактом вас. От що ви виберете? Терпіння? Пауза? Бездіяльність? Чи все ж таки повірите в себе і будете боротися за своє місце під сонцем? Власне, хоча б повірте, що ви ресурсна людина. І рухайтесь, дійте. Дякую.